Сьогодні у випуску. Львівська облрада після виборів. Обласні обранці готуються розпочати роботу.
Не займатися підкилимною боротьбою, не ділити посади, а працювати на благо людей області нашої.
Чиїми очима бачимо війну? Теорія і практика роботи в зоні бойових дій.
Важливо, щоб журналісти висвітлювали події об'єктивно, своєчасно, оперативно.
Декомунізація в дії. У Львові перейменовують вулиці.
Були і інші люди з таким прізвищем, які сприяли розвитку України.
Підсумовуємо день. Мої вітання. Обласна рада сьомого скликання запрацює вже наступного тижня. У сесійній залі будуть вісімдесят чотири депутати із дев'яти політичних сил. Наразі триває підготовка до першого засідання. Нині працює робоча група, яка вже затвердила порядок денний першої сесії та провела екскурсію в сесійній залі для новообраних депутатів. Як готуються та які питання будуть вирішувати насамперед, у депутатів розпитала наша Оля Матейчик.
Новообрана рада ще не запрацювала, а от депутати вже активно готуються до робочих днів у сесійній залі. Олександр Ганущин вже третє обраний громадою. Депутат переконаний, це скликання буде більш ефективним.
Синергія в роботі ради буде тоді, коли буде максимальна згода на, власне, такий єдиний процес, бо немає вже регіоналів в залі Львівської обласної ради і немає режиму Януковича, з яким треба боротися. Відтак, я переконаний, що нам нічого не заважатиме реалізовувати ті речі, з якими кожен з депутатів, кожна з політичних сил ішла до виборців.
І коли Олександр Ганущин вже, так би мовити, старожил, то Володимир Гірняк до обласної ради обраний вперше. Та попри це за плечима великий досвід роботи. Політик переконаний, з новою командою, без колишніх регіоналів, без опозиції до діючої влади, нова рада зможе ефективно розвивати регіон.
Я побачив, що прийшли адекватні люди, прийшли професійні люди, прийшли сильні люди, причому які представляють абсолютно різні політичні сили. І я переконаний, що ми разом сформуємо цей колектив, який буде працювати, чітко відведений нам термін. І я сподіваюся, що, власне, сьоме скликання, воно має бути якісно кращим, ніж ті скликання, які були до того. Я б хотів, щоб було поменше політики, а побільше було вирішення чітких господарських конкретних питань.
Без депутатського досвіду, проте потужний економіст Роман Кізима впевнений, нові люди, професіонали у своїй сфері зможуть проявити себе як фахівці у тій чи іншій галузі.
Я розумію, що зараз в країні важкий час. Я розумію, що часу на експерименти і політиканство і різні ігри немає. Людей терпіння закінчується.
І тому я йду з усвідомленням того, що потрібно багато працювати, не грати політичні ігри, не займатися підкилимною боротьбою, не ділити посади, а працювати на благо людей області нашої.
Більш як дві третіх депутатів нового складу – це люди, які раніше не обиралися в ради жодних рівнів. Тому чи будуть ефективними рішення обранців, покажуть вже перші пленарні засідання. Ольга Матейчик, Дмитро Кривенко. Новини.
Тим часом кандидати на посаду мера Львова мають можливість пройти детектор брехні. Університет внутрішніх справ має відповідне обладнання і згідний провести процедуру поліграфа вже завтра о дев'ятій ранку або ж о чотирнадцятій дня. У штаби Кошулинського та Садового надіслані офіційні запрошення. Проте, чи згодяться кандидати на посаду мера Львова, буде відомо вже завтра. Задати питання майбутньому очільнику міста може і громадськість, написавши його на імейл у штаб або ж у соціальні мережі.
Цей прилад знаходиться в корпусі Університету внутрішніх справ за адресою місто Львів, вулиця Кривоноса, один. Питання можуть бути задані будь-якого коректного різноманітного характеру, але того, що мають відношення до кампанії. І є вимога, щоб питання були е, такими, які вимагають лише дуже чіткої відповіді – так або ні.
Чиїми очима ми бачимо війну? На Яворівському полігоні навчають журналістів з цілої України правильно працювати в зоні бойових дій. Переважно це майстри слова, які вже побували в АТО або ж планують туди їхати. Серед групи й ті, хто має чималий досвід роботи в зоні конфлікту, однак зізнаються, як вберегти себе та зробити хороший матеріал, вчилися самотужки. А тут цього навчають професіонали.
Марічка на військове тренування приїхала з Вінниці. Дівчина майже рік перебувала в зоні АТО. Там працювала фіксером, тобто допомагала у спілкуванні з військовими іноземним журналістам. До цього про війну знала лише з книжок.
Я дуже часто працюю із фрілансерами, котрі не мають зі собою, із собою ніякого спорядження, також часто не мають тренінгів і не мають зі собою ніякої охорони. І якраз на мені дуже часто є відповідальність за їх безпеку.
На думку дівчини, журналістам, крім теорії, на війні необхідна практика. Будь-хто на фронті повинен знати, що робити під час обстрілів, захоплення у полон, повинен вміти надати першу медичну допомогу.
Я б хотіла ще навчитися використовувати цю медаптечку, яку я з собою завжди вожу. Але розумію, що в будь-якій критичній ситуації я навряд чи вона мені знадобиться, оскільки ніяких практичних навиків її використовувати в мене немає.
Навчатимуть журналістів тренери з міжнародним військовим досвідом, які пройшли не одну війну. Все за ініціативи місії О Б С Є в Україні.
Для О Б С Є незалежні ЗМІ є одним з найважливіших компонентів безпеки. Під час конфліктів журналісти грають визначальну роль для встановлення миру на території. І для того, щоб журналісти виконували роботу належним чином, вони мають дбати про свою безпеку.
За словами фахівців, бути військовим журналістом – це не тільки одягнути бронежилет та йти в поле. Від звичної журналістики військово відрізняється тим, що тут є певні обмеження інформації, на показ облич інформації, що стосується дислокації військ.
Для нас, для Міністерства оборони, для Збройних сил важливо, щоб журналісти висвітлювали події об'єктивно, своєчасно, оперативно, і щоб вони при цьому знали про всі небезпеки, загрози, які є при проведенні операції.
Навчатимуть журналістів майже місяць у п'ять етапів. Загалом, за словами організаторів, протягом тренінгу військову підготовку опанують близько ста представників мас-медіа. По закінченню курсів всі учасники отримають міжнародні сертифікати та медичні аптечки для роботи в гарячих точках. Віталій Гамадин, Сергій Медведєв. Новини.
Тим часом за минулу добу внаслідок бойових дій один український військовослужбовець загинув, п'ятеро бійців було поранено. Про це повідомив речник адміністрації президента України з питань АТО Андрій Лисенко. Протягом дня ворог неодноразово відкривав вогонь під Горлівкою у Зайцевому та Майорську. Окрім того, перестрілка між українськими військами і терористами сталася в районі прифронтового Гранітного. І це лише частина того, що ми підготували для вас сьогодні. Далі про хабар на митниці, як заощадити і зігрітися, та які вулиці перекриті для транспорту. Буде цікаво, залишайтеся з новинами. Спіймали на гарячому. Інспектора митного поста Краківець затримали на хабарі. Як повідомили в Державній фіскальній службі, неправомірні двісті доларів митник отримав за сприяння у ввезенні до України транспортного засобу. В ході операції, яку провели управління власної безпеки Де Еф Ес спільно з Ес Бе У та військовою прокуратурою, також затримали ще одного працівника львівської митниці, якому інспектор передав отриманий хабар. Відкрито кримінальну справу, проводиться розслідування. А на львівських копів напав бійцівський собака, який був без намордника та повідка. Патрульні підійшли до чоловіка, бо запідозрили, що той у стані алкогольного сп'яніння. Вирішили зробити зауваження, аби він та його собака відійшли з проїжджої частини на площі Петрушевича, бо створюють аварійну ситуацію. Собака породи пітбультер'єр бігав без намордника та повідка. Чоловік почав агресивно поводитися, довелося застосувати кайданки. Тоді чотирилапий кинувся на патрульних. Один із поліцейських ледь встиг використати газовий балончик. Однак собаку це зупинило лише на мить. Копи дістали гумові палиці, в одну із них розлючений пес одразу вчепився зубами. Тоді було прийнято екстрене рішення посадити господаря в автомобіль поліції. Чоловіка доставили до райвідділу, а його вихованця забрала знайома. Ніхто не постраждав.
Кілька вулиць Львова непроїзні. Зокрема, ліву сторону, сторону проспекту Червоної Калини на Сихові в напрямку з центру міста планують заасфальтувати. Роботи триватимуть впродовж цих чотирьох ночей. На іншій стороні проспекту Червоної Калини буде організовано реверсний рух. Окрім того, від сьогодні до чотирнадцятого листопада вулиця Лисенка на ділянці від вулиці Гуцульської до вулиці Винниченка також закрита для транспорту. Усе через проведення поточного ремонту дороги. Зокрема, перемощують окремі ділянки бруківки. А ось вулицю Григорія Петровського у Львові перейменують, зважаючи на закон про декомунізацію. Григорій Петровський, радянський діяч, був причетний до Голодомору тридцять другого — тридцять третього років. Саме він керував колективізацією села та вилученням хліба.
Вулиця Григорія Петровського – це фактично один житловий будинок та кілька метрів дороги. Жодних вказівників тут немає. Відтак знайти вулицю непросто. Про те, що це вулиця Григорія Петровського, можна зрозуміти виключно по ось цьому надпису. На Петровського, сімнадцять А мешкає родина пані Галини, а це п'ятеро людей. Щоправда, так було не завжди. Раніше вулиця була довшою.
Вулицю фактично е, знесли і на її місце збудували оці от нові житлові будинки. А наш будинок залишився, і ми фактично проживаємо за тою старою адресою, на яку, ну, на якій числився будинок, тобто на вулиці Петровського, а раніше ця вулиця називалася вулиця Дільна.
Пані Галина втішилась, коли від нас почула, що її вулицю може перейменувати. В планах змінити ім'я Григорія Петровського на Миколу Петровського, який був українським науковцем.
Це цікаво, бо, по-перше, ми навіть не знаємо, що є такий науковець Петровський. От. Ну і це викличе певний інтерес, щоб дізнатися про ту людину більше і знати, що були і інші люди з таким прізвищем, які сприяли розвитку України.
Відтак зміни в документах будуть мінімальні. Більшість радянських назв у львівських вулицях змінили ще на початку дев'яностих років, каже історик Іван Сварник. Чому тоді залишили без змін вулицю імені Григорія Петровського, має свою версію.
Артема це величезна вулиця була магістральна, і на цьому тлі найменування невеличкого провулка іменем Григорія Петровського виглядає зовсім нелогічним, тому що радянські діячі заслуговували на такі дуже помпезні місця для свого увічнення. Саме тому ми, ці, ми не знали про таку вулицю і її тому й не перейменовували.
Окрім цієї, в списку на перейменування ще зо два десятки львівських вулиць. Перейменувати їх чи ні, вирішить комісія при Львівській міськраді вже наступного вівторка. Ірина Кунинець, Юрій Матьора. Новини.
І продовжуємо тему з гостем у нашій студії Іван Сварник, історик. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Тож спершу хочу трохи відійти від сьогодення і запитати вас про перейменування вулиць ще на початку дев'яностих років на фоні інших областей України. України. Як це відбувалося на Львівщині?
Ну, на Львівщині це відбувалося дуже, я б сказав, організовано, чітко, послідовно і програмно, так можна було б окреслити. В першу чергу ми намагалися усунути з назовництва львівських вулиць, площ і так далі назви, пов'язані з комуністичними лідерами, діячами, з реаліями тодішньої епохи, всілякі артільні, колгоспні, бригадирські і так далі, і так далі, чого у Львові було дуже багато. По-друге, ми намагалися надати Львову українського обличчя. Тому що було так, ідеш по Брюлова, повертаєш на Брюсова, звідти на Толстого, Чехова і так далі. І приїжджому часом здавалося, що він іде не по українському місту, а по якомусь середньоросійському. Тому ми намагалися, звичайно, усунути зі Львова ті назви, які не мали до України жодного відношення. Скажімо, Толстой чи Брюсов, чи якісь інші діячі. Ну, залишити першорядні постаті світової культури, в тому числі і російської.
Власне, а щодо прикладу тих діячів, які все ж таки були комуністами, але боролися за незалежну Україну, як, як тут вчиняти в, кон- в контексті декомунізації, от, власне, назв?
Ну, звичайно, що ми зважали на тих людей, які, хоча й були комуністами, однак все-таки будували Україну, як вони це вважали за доцільне, можливе. Скажімо, Шумський, Скрипник, Хвильовий – це були комуністи, однак вони поклали життя фактично в боротьбі проти комунізму. Їх знищили за те, що вони були українськими патріотами, і тому ми вважали, що прізвища цих людей конче мусять бути присутні у контексті львівської, львівських вулиць.
Власне, а зараз сформовано список загалом більше двадцяти п'яти вулиць, які хочуть у Львові перейменувати. Наприклад, в списку вулиці Червона чи то Молодіжна. От, власне, чи всі випадки перейменування будуть от виправданими?
Ну, мені здавалося свого часу, що ми досить уважно е, пройшлися по спискові вулиць, і навпаки, коли в міськраді обговорюється щоразу питання надання якоїсь нової назви, то нам доводиться дуже марудно вишукувати якусь назву, яку ще можна було б змінити. Те, що люди вбачають якісь прояви тоталітаризму в назвах, це добре, що люди пильні, однак мені здається, що це надмірна пильність і надмірна патріотичність, яка, скажімо, слово «червоний», у нас є вулиця Зелена.
Чи вулиця Золота, то чому не може бути вулиця Червона? Червоний гарний колір. Я нагадаю всім, що в травні місяці всі залюбки чіпляли на себе червоний мак і не асоціювали це із Червоною армією, чи червоною владою, чи чимось таким поганим. А те саме про молодіжну. Я не маю проти молоді нічого проти.
Ну що ж, дякую вам за відповіді. Нагадаю, гостем у нашій студії сьогодні ввечері був історик Іван Сварник. З вами прощаємося і продовжуємо наш випуск.
На все добре.
Заощадити і зігрітися. Мешканці будинків, де встановлені індивідуальні теплові пункти, економлять на опаленні. Водночас температура в помешканнях там завжди комфортна. Львівтеплоенерго найближчим часом має обладнати понад пів тисячі таких пунктів у міських багатоповерхівках. Кошти на це підприємство вже отримало десять мільйонів гранту від Європейського банку реконструкції та розвитку.
У квартирах на Замарстинівській сто п'ятдесят, середня температура плюс двадцять один. А в підвалі будинку вже два роки працює індивідуальний тепловий пункт. Закладена програма підтримує саме той режим, який попросили мешканці.
Достатньо нам тиск, щоб був три, три атмосфери. І, відповідно, температура, на, температура на подачі у нас сорок чотири, на зворотні тридцять дев'ять. Це достатня температура, яка вона зберігається на протязі цілого дня, на протязі зовнішньої температури, і температура квартири двадцять-двадцять один градус.
Насправді воду для опалення теплоенерго подає значно гарячішу, і замість двадцяти у квартирах було би плюс тридцять. Однак система І Т П бере лише необхідне. Відтак мешканці заощаджують на оплаті за опалення десять або й п'ятнадцять відсотків.
Якщо будинок є утеплений, вони собі можуть понижати температуру теплоносія до таких норм, як вони собі вважають за потрібне. Друге питання. При підйомі температури вони можуть закладати такі параметри, що, ну, скажімо, сьогодні у Львові є дев'яносто два І Т П, і, як правило, там вже при температурі плюс вісім градусів воно само зупиняє опалення в будинку.
Кілька днів тому, коли на дворі потеплішало, голова О С Б Б так і зробив – закрив засувки. А тепер, аби не перевантажувати мотори, запускає їх по одному.
Автоматами, тобто відключаємо один, один мотор, включаємо інший, відповідно ми переключаємо. Зараз працює другий мотор, перший у нас та й би відпочиває в автономному режимі.
Однак жодне обладнання не допоможе, якщо тепло із будинку втікатиме через шпари у вікнах та стінах.
Якщо ви візьмете телевізор і подивитесь на тепловізорі наші будинки зимою, то таке враження, що ми хочемо голу людину нагріти. Цього не буває. Тому утеплення будинків, і ми будемо запускати окрему програму, це буде і місто, і держава, і е, ті мешканці, які будуть найбільш активні, будуть долучатися, в першу чергу будемо там робити.
Наразі ж будинковим громадам Львівська мерія пропонує тридцять відсотків компенсації на енергоефективні кредити, ще сорок відсотків поверне держава. Саме за такою програмою в О С Б Б на Замарстинівській і встановили нещодавно пластикові вікна на сходових клітках.
А на гарячу лінію новин зателефонувала львів'янка. Каже, поблизу її будинку, що на вулиці Личаківській, сто шістдесят два А, росте береза, якій вже понад п'ятдесят років. За її словами, всі жителі хочуть, аби це дерево зрізали, бо воно створює чимало проблем. Докладніше в сюжеті.
Пані Ярослава живе тут вже понад тридцять років. Каже, березу пам'ятає завжди. Коли дерево було менше, то і проблем не створювало. А тепер береза вже вища за будинок. Жителі будинку кажуть, дерево закриває димохід, а в дощову та вітряну погоду через нього не працює піч, бо немає конденсації. Та й не тільки.
Вона портить дах. Ринви всі забиті листям. Ринви вода не проходить, а все ллється зверху, як дощ падає.
Вони, звичайно, ну, естетично дуже гарні, але санітарно, ну, на жаль, якби заважають, тому що постійно сміття, забиті стоки, димарів людей.
В районній адміністрації кажуть, про проблему знають, експертна комісія вже оглянула дерево та надіслала листа пані Ярославі, що до двадцять п'ятого грудня дерево зріжуть.
Дерево росте з порушенням правил е, е, насадження зелених, е, зелених насаджень, тому що воно росте ближче як п'ять метрів до будинку. Воно, крім того, що руйнує, фундамент руйнує, очевидно, воно ще і частина крони лягає на дах.
Якщо дерево у дворі створює проблеми для жителів, вони повинні звертатись до районних адміністрацій. Інші зелені насадження міста, як то в парках чи поблизу доріг, працівники відділу екології спільно з комунальниками двічі на рік оглядають.
За результатом цього обов'язково складаються акти і включається їх план видалення на, на, на півріччя. Вони просто видаляються і підсаджуються нові.
Загалом цього року у місті висадили півтори тисячі нових дерев. Ольга Темляк, Сергій Медведєв. Новини.
І на цьому у мене все. До завтра.
Час новин спорту на Т Р К Львів. Добрий вечір. Вдало стартували. У Дніпродзержинську розпочався перший тур чемпіонату України з водного поло. Львівське «Динамо» у першому поєдинку впевнено перемогло Маріуполь одинадцять три. А от сьогодні підопічним Ігоря Зінкевича протистояв основний суперник за звання майбутнього чемпіона – харківський «Слобожанець». Перші два періоди закінчились з нічийним рахунком нуль нуль і один один відповідно. А от у третьому і четвертому перемогу в один м'яч святкували львів'яни. У підсумку п'ять три. Вже завтра діючі чемпіони України проведуть два матчі проти збірної Київської області та зіграють з командою Одеси. Завершиться тур тринадцятого листопада грою проти харківського Ха Пе І.
Кубок осені прописався у Підмонастирі. Місцева команда «Фенікс Стефано» у фінальному матчі, який відбувся на львівському стадіоні СКА, була сильнішою за колектив з Верхньої Білки. Щоправда, трофей підопічним Юрія Цибика дався не так легко.
До фінального матчу обидві команди пройшли нелегкий шлях. У турнірі взяло участь аж шістнадцять команд. Усіх їх було розділено на групи. Тож, аби зіграти у фіналі, команди провели по п'ять поєдинків. Першими забили футболісти «Фенікса». Вже на п'ятій хвилині відзначився Іванець Михайло. Далі гра проходила практично без гольових епізодів. За мінімальної переваги Підмонастиря команди пішли відпочивати. На другий тайм футболісти Верхньої Білки вийшли з однією думкою – лише добитись позитивного результату. Додавши у швидкості, юність з Верхньої Білки захопила ініціативу, яка закономірно матеріалізувалась у взяття воріт. Максим Пастух наважився на дальній постріл і не схибив. один один. Забитий м'яч ще більше окрилив футболістів Верхньої Білки, і «Фенікс» вже змушений був грати від захисту.
У нас трошки закінчився тренувальний період, ми перестали тренуватися, команда трошки підсіла. Дуже багато ми губили м'ячів і від того, що ми було дуже важко забрати м'яч, а команда на ходу, вони грають по два матчі в тиждень, у них є ігровий тонус і за рахунок того вони нас переважали.
До фінального свистка, вийшовши на заміну, Андрій Шевчук двічі міг забивати та приносити перемогу своїй команді. В обох випадках гравця Верхньої Білки підводила реалізація. Більше того, Підмонастир догравав поєдинок у меншості. Червону картку отримав Олег Милян. Матч так і завершився бойовою нічиєю. Згідно регламенту, для визначення володаря Кубка осені відразу призначались одинадцятиметрові удари. Першу спробу гравці обох команд виконали бездоганно. А вже у другий героїзм проявив воротар «Фенікса» Андрій Жезло, відбивши удар Максима Пастуха. Далі гравці обох команд пробивали влучно, у підсумку п'ять чотири на користь «Фенікса Стефано».
Перемога завжди приємна, перемагати хочеться. Ну, ми десь хотіли, тому і здобули цей кубок.
А далі, згідно сценарію, команда Верхньої Білки отримала срібні нагороди та кубок фіналіста.
Шкода, що сьогодні не перемогли, десь трошки забракло концентрації нам. Правда, вийшли на другий тайм, зібралися, після першого програвали один нуль, вдалося забити і навіть в другому таймі переважали. Але десь трошки фізично підсіли, десь концентрації бракнуло, і тому по пенальках, а тут переміг, тут везе сильнішим.
А «Фенікс Стефано», команда з маленького села Підмонастир, творить футбольну історію для своїх вболівальників.
На цьому у мене все. Зустрінемось вже звично завтра о цій же порі. Бережіть себе. Гарного вам вечора.